Ваші оплески.
Владислав Брик і «Калиновий цвіт» у Пирогово. У Пирогово ми.
Добрий день всім, хто тут зібрався нині. Добрий день усім, хто слухає тут нас. Добрий день нашій славній Україні. Шановні гості, ми вітаємо вас. Молимо тебе, Пречиста Діво, Матір Пресвятую, спаси і сохрани велику землю, святую вільну Україну, її народ, синів її і дочок. Дай щастя їй, дай волі, дай свободи. Пісня «Гей, шуми, великий луже».
Гей, шуми, великий луже, мати хорти заспівай, запорозьке плем'я друже, повернулось в рідний край, щоб воскресла наша слава, наша пісня і душа. Земляки, вставайте в лави запорозького коша. Наша мова солов'їна піде з нами у віки, доки буде Україна, доки будуть козаки, доти буде Україна, доки будуть козаки. Вітер лине з поля при Дніпровській стороні, полетить козацька воля на буланому коні. Сходить сонце, золотиться, мов козацька булава. Ще не висохла криниця, запорозька Січ жива. Наша мова солов'їна піде з нами у віки, доки буде Україна, доки будуть козаки, доти буде Україна, доки будуть козаки. Гей, шуми, великий луже, мати Заспівай, Запорожці плем'я душе, повернулось в рідний край. Наша мова солов'їна піде з нами у віки, доки буде Україна, доки будуть козаки, доки буде Україна, доки будуть козаки.